Так, ну що, приїхав на пасіку робити весняну ревізію, хоча вже і вечір, але ще треба час перебрати рамки, вибрати більш такі медові, пергові. Завтра в бій. З самого ранку встаю, починаю підготовку, виношу рамки, і як тільки потепліє, зразу почнемо працювати. Що у нас тут взагалі з запасів є? Ця гарна. Я вже і не пам'ятаю. Тут трошки пірги, трошки меду. Запас рамок на цей рік гарний, якість така різна, але медочок є, перга трошки є. Будемо зараз перебирати та вибирати більш медові. Так, сьома ранку. Встає сонечко, на вулиці ще мороз, туман, але погода повинна бути гарна. Треба починати підготовку.
Ого! Там, по-моему, у меня включено. Вот это. Вот это хорошо.
Смотри, сколько молодых пчел будет.
Куча. И эта семья хорошо перезимовала.
Да, это отлично перезимовало. Ну вот, мы для этого с тобой и делали вот эту штучку.
Шкрябалку.
Вот. Так. Вот видишь, оп, и сюда. Берем рамочку вот такую им хорошую. Вместо пустой ставим повненьку. И все. Перша весняна ревізія — це нам потрібно забрати пусті рамки, з яких бджоли повиїдали мед, і подивитися, щоб була жива бджолина королева, щоб вона сіяла яйця. Дамо їм трошки димку, щоб вони не кусались. І ось наша бджолка. Сім'я доволі така сильна. Давайте подивимось, що в них.
Так, по першій рамці бачимо, що трошки меду виїли. Зовсім трошки позалишалось. На цій теж зовсім мало меду. Так, бачимо розплід. Це бджоли вирощують молоду бджілку собі. Значить, цій сім'ї все добре, матка перезимувала, бджоли перезимували. Тепер треба їм поповнити запас меду. Теж, як бачимо, розплід є. Меду зовсім трошки. Так, ця рамка без меду і без розпліду, її треба поміняти. Ця рамка без меду, ну, є мед трошки, але мало, ми її теж поміняємо. Замість двох пустих ставимо дві ось такі медові. Раз і два. Ці рамки забираємо. Дивіться, ось бджолина королева. Бджолки літають, настрій супер. Ну, поки подивився, чотири вулики, всі гарно перезимували. На пасіці є одна проблема, завжди не вистачає часу. Це їдеш, думаю, зараз приїду, буду знімати відео. А як приїхав, часу нема. Бігаєш, нічого не встигаєш. Дощі йшли три дні, вода позатікала, утеплення мокре. Треба все сушити.
Це я вже дивлюсь одинадцятий вулик. З десяти в одному матка пропала, бджолина королева, то я їх об'єднав. Так, тут трошки медочку є. Так, пів рамки меду. Розплоду поки немає. Так, так само. Так, ось вже бачимо печатний розплід. Значить, матка є, все добре. Ну і ось вже велика площа печатного розплоду. Супер. Це сім'я на п'ять з плюсом. Ставимо медову рамку, забираємо пусту, залишаємо бджіл. Бачите, повністю пуста. Толку весну з неї ніякої не буде. Все, утеплення так поки накидаємо, хай трохи гріються, поки сонечко є. Ось, поки сонечко тримаю, вулики відкриті. Ну, вони закриті, туди доступу нема, але бачите, відкриті утеплення, щоб прогрівались. А ось тут об'єднав сім'ю. Ось тут була сім'я, пропала матка, і я з цими їх разом рамки поставив. Все, тепер працюємо далі. Так, вуликів тридцять п'ять встиг подивитись. Зима супер. Бджоли перезимували відмінно. Меду в вуликах ще багато. Десь підставляв рамку з медом, десь навіть не підставляв. Ще б на одну зиму вистачило. На завтра мені оця корпусна система. Це весь перший ряд. Передивитись. Тут чотири і три корпусних в кінці пасіки старої системи. Ну, у них завжди бджоли гарно зимують.
Зараз подивимося, як перезимували наші слабенькі сім'ї. Тут дві матки, верхній корпус матка і нижній корпус матка. Але і та, і та осінню були слабенькі, тому я їх так об'єднав. Верхній перезимував гарно, підмору немає. Медочку у них багато. Бджолки мало. Відкритий розплід. Маточка перезимувала. Супер, ось і матка лазить. Бачите?
Головне, щоб матки перезимували. Супер. Печатаний розплід є. Матка жива. Два дні у мене пішло, щоб передивитися всю пасіку. Сьогодні така погода, вітер шалений дує. У голову надуло, капець. Ну нічого, робота закінчена. Тепер тижні три можна їх не чіпати. Меду я їм доставив, кому потрібно було. Взагалі за зиму дуже мало меду з'їли. Якщо, друже, додивився до кінця, дуже тобі дякую. Ще не забудь поставити вподобаєчку. Ну все, до зустрічі.